Щодо центру підготовки, він створений на вимогу закону України про нацспротив. Я перепрошую. І на підставі постанови Кабінету міністрів, в квітні вона вийшла, про розгортання центрів нацспротиву по всій Україні. Скажімо, за ініціативою обласної державної адміністрації, скажімо, було подано подання на обласну раду і створена наша комунальна установа Черкаський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву. Зараз на сьогоднішній день ми формуємо штаб, набираємо людей, але вже на цей час проводимо, скажімо, роботу з підготовки громадян. Це ще не базова підготовка згідно програми, але це основні предмети навчання, які необхідні людям для того, щоб в першу чергу могти надати собі допомогу, які будуть використовуватися людьми не тільки під час ведення бойових дій, а й в мирному житті. Це домедична допомога, та сама орієнтування на місцевості, яку можна використовувати, скажімо, при подорожах якихось. Ну, тобто ті базові знання і навички, які можуть знадобитися людям в будь-який час. Ну і плюс, скажімо, напрямок військовий, тому що зараз йде в країні війна, і до цього готові повинні бути ну, кожен в буквальному смислі цього слова. Знати, вміти, не боятись, скажімо. Це одна із напрямків нашої роботи. Плюс патріотичне виховання, безумовно. Основна категорія громадян — це з 18 до 60, але ми проводимо свої вишколи і свої, ну, скажімо, заняття і по навчальних закладах, а саме по такмеду, по домедичній підготовці. Обласна державна адміністрація, скажімо, допомагають, надають допомогу обласна рада, ну, тобто гуртом рухаємося в цьому напрямку.